Всім привіт! І сьогодні у нас вже 21-й день, і цей день я вирішила присвятити лист собі. Я думаю, як можна завершити цей третій тиждень. Мені здається, що лист собі з підтримкою чи якусь просто подяку буде хорошим завершенням цього тижня. Давайте переходити до відео. У повсякденному житті ми рідко говоримо з собою щиро. Я зараз кажу без критики, вимог і тиску до себе. А лист собі дає можливість на хвилину зупинитися та почути власний внутрішній голос. Це спосіб побачити, що з нами насправді відбувається, не поверхнево, а тихо і по-справжньому. Давайте переходити до самої практики. Для цього нам потрібно якийсь зошит, якийсь папір, будь-що, де можна пописати. Звісно, ручка чи олівець. Можна десь написати 5-10 речень і обрати якийсь такий напрямок або просто те, що лізе в голову. Можливо, подяка собі за щось маленьке. Наприклад, подяка собі за те, що я роблю ці практики, чи подякувати собі за те, що я намагаюсь покращити свій стан, чи написати собі підтримку у чомусь такому важливому, що є для вас зараз. Звісно, можна написати, як ви зараз почуваєтеся, і визнати того, що ви хочете собі дозволити або відпустити. Також не треба цього редагувати, це ваш текст, це не для когось, це саме для вас. Важливо просто дозволити словам виходити. Також, коли ви закінчили, ви можете десь в кінці написати: «Я чую тебе, я з тобою, мені важливо, як ти почуваєшся». На цьому сьогодні все. Я хочу сказати, що ви справжні молодці, ті, хто роблять всі ці практики, чи просто якісь окремі практики. Ви вже намагаєтеся зробити ваш стан краще, ви вже хочете відчути себе краще, і це неймовірно. Я вами дуже-дуже сильно пишаюся і бажаю вам гарного настрою, гарного дня, і щоб з вами і вашими близькими все було гаразд. До зустрічі!